Дане відео присвячується поціновувачам такого сиру, як Філадельфія. Є бажаючі дізнатися, як можна вдома створити таку смакоту? Я думаю, що є. Тому сьогодні вирішила вам це показати і розповісти. Насправді, щоб зробити Філадельфію вдома, немає взагалі геть нічого складного. Як я вам вже казала, що основа, яку я показувала вам для белперів, для сиру белпер кноллі, да, заготовка, як її зробити, є відео досить детальне на каналі. Так ось, ця основа насправді підходить дуже для багатьох сирів. І не виключенням з цього являється і Філадельфія. Принцип один і той самий, що лабне там, всякі кротени, валанси з пліснявою, в спеціях. Різняться вони потім, а основа для них майже однакова. Єдине, в чому різниця, це, наприклад, якщо сир буде робитися, ну, той самий кротен з пліснявою, або шеврики з пліснявою, да, туди додається пліснява на етапі внесення закваски в молоко. Якщо ми з вами будемо балакати про лабне, то його радять робити з йогурту, а не з такого, ну, не з кефіру, скажімо, да? Образно кажучи. Тобто там можна трішки замінити закваску. Але повірте, багато хто робить ось саме з оцього всі оті види сирів. Не виключенням є і Філадельфія. Значить, що взагалі Це за сир. І чим він різниться від Белперкноллі? Дехто, рецептів справді багато, дехто стверджує, що взагалі нічим. Тобто основа робиться так само, як і на белпери, наприклад. Дехто стверджує в своїх рецептах, що до молока потрібно додавати вершки. Ну, приблизні пропорції це на 2,5 літри молока, пів літри вершків. Це для того, щоб збільшити жирність самого сиру, так як, ну, в принципі, що таке сир Філадельфія? Да? Це досить популярний вершковий сир, який, ну, в принципі, підрозумівається, він виготовляється з коров'ячого взагалі молока, тільки з домашнього, ніякого покупного магазинного молока. Готується з суміші молока і вершків, по своєму взагалі опису, да, по характеристикам по своїм. Він дуже швидко готується, йому не потрібно багато часу там на визрівання чи ще на щось. Він користується величезним попитом в багатьох кухнях взагалі світу. Його використовують як для соусів, так і для кремів, в десерти, в чизкейки, в суші, в роли та багато де. Але не кожен знає, що його можна зробити вдома. І доволі дуже і дуже легко. Отже, якщо ви не маєте вершків в такому об'ємі, щоб додавати, да, на 2,5 літри, пів літри вершків, ви можете взагалі зробити без вершків. Навіть таке допускається. А можете зробити так, як я зараз вам покажу. Ще одне, що б хотіла пояснити. Чому ще багато хто відходить від цього методу? Тому що якщо ви будете додавати на 2,5 літри молока, пів літри вершків, це у вас буде заготовка саме на Філадельфію. Да? Багато ви її не зробите, тому що сир все-таки свіжий, сир потрібно їсти в коротчайші терміни, тим паче ми в домашніх умовах не додаємо ніяких консервантів. А якщо ви, наприклад, робите з більшої кількості молока одну і ту ж саму заготовку, так, то ви її можете використати і для белперкнолля, і для Філадельфії, і для тих же ж лабне, і для шевра в спеціях.
В принципі, можна зробити і по типу кротена там, або шевр з пліснявою, трішки змінивши технологію, але про це довго розповідати і не про це наше відео сьогодні. <clears throat> Тобто ми повертаємося до нашої Філадельфії, так? Яка закваска необхідна для виготовлення ось цієї заготовки для всіх оцих сирів, які я перерахувала, в тому числі і для Філадельфії? Це може бути або мезофільна, або мезотермофільна. Тобто закваска для м'яких сирів або сирів напівтвердих з закритою текстурою, тобто без глазків. Тобто закваска без кислотоутворювання. Там йде в складі тільки дві бактерії. Це або GL, або NGL закваска. Це якщо ми беремо Далтон, бо ми другими не користуємося. Є багато аналогів і в Даніско, і в Хансені, але я не проконсультую вас з цього питання, тому що я ними не користуюсь. Значить, принцип рецепта той самий. Ми беремо з вами 2,5 літри молока, наприклад, пів літри вершків, поєднуємо, а далі все так, як на белперчики. Нагріваємо, вносимо закваску, вносимо фермент в пропорціях 1/3 частина, тобто, да, не більше 30% від норми. Можна навіть до 20% знижувати кількість ферменту. І ставимо на ніч в тепле місце. Чекаємо там 10 чи 12 чи скільки годин, поки наш сирний згусток почне осідати на дно, зверху з'явиться сироватка, і тоді ми його підвішуємо, відсіжуємо. Далі все так само, як і на белпери. Стекла сироватка, кладемо в друшлячок, ставимо гніт і знову ж таки відсіжуємо. І на виході в нас виходить майже готова Філадельфія, в яку залишається внести сіль, якщо ви готуєте її не для чизкейка, наприклад, да, не для солодкого десерту, то обов'язково додається сіль. І все. Якщо ми готуємо Багато основи, щоб використати для різних сирів. Що зробити? Беремо, відокремлюємо частину заготовки, скільки вам необхідно. А вранці, коли я ставила варити сьогодні сир качоту, я зняла, ну тут мілілітрів 100 в мене вершків, просто половничком або ложечкою зверху на гарно відстояному молоці, їх доволі легко можна зняти. Що робимо далі? Нашу заготовку необхідно перем'яти. Да? Тобто, щоб вона зробилася доволі еластичною і однорідною. Ось таким макаром дуже добре її виминаємо і перетираємо. Обов'язково, обов'язково повторюсь, якщо це не для солодкого десерту, то потрібно підсолити. Сіль я використовую екстру. Дуже багато відразу не даємо солі, краще потім підсолити. Відверто хочу сказати, що який має вигляд оцей згусток, якщо його робити відразу з вершками, да, на 2,5, наприклад, літри молока, пів літри вершків, я не знаю, тому що я так не роблю. Те, що він зараз отакий ось крупинчатий, кажеться вам, нічого страшного в цьому немає. Коли ви його добре отак от вимнете, він у вас зробиться як масло. Бачите, який він вже. Але, звісно, що якщо просто намастити його на шматочок хліба, ножем розтерти, ви зможете. Да? А якщо, наприклад, використати для суші або для ролів, то він, ну, не годиться, він як за сухий. Бачите, неоднорідний. І ось тут нам на допомогу приходять оті декілька мілілітрів вершків, які запросто можна зняти з звичайної баночки чи відеречка з молоком. Це не молоко, можете бачити, так? Це справжні вершки. Подивіться.
Беремо ці вершки і додаємо ось сюди. Зразу всі не бухаємо. Додаємо по трішечки. Можна взагалі не додавати, а мастити вже так. Додаємо потрішки. Що ми цим самим доб'ємося? Ми доб'ємося підвищення жирності нашого майбутнього сиру Філадельфія, так? І також ми доб'ємося більш гладкої, однорідної консистенції. Але потрібно, чому кажу, контролювати, щоб не вийшов у вас сир зарідкий. Як можете бачити, це ще сир доволі такий, бачите, твердий, густий. Тому можемо продовжувати додавати сюди вершки. Трішки додаємо і знову вимішуємо. На цьому етапі вже можна спробувати на сіль перший раз. Чому? Тому що якщо замало, щоб досолити і добре вимішати. Все, вимішую далі. Я спробувала свій сирок і з'ясувала, що його необхідно досолити. Він замало солений. Ось, бачите, вже стає консистенція схожа на ту саму Філадельфію, до якої всі звикли. Вже він такий м'якенький. Бачите, який? Можна ще додати. Майте на увазі, що в холодильнику, тобто саму густину ви регулюєте вершками. В холодильнику він застигне, захолоне, він стане жорсткішим, більш таким твердішим. Якщо немає вершків, ну так склалося, ну немає. Можна навіть зробити це за допомогою звичайного молока. Так, я, мабуть, все вилью. Так він буде не такий жирний. Але ж не в жирності щастя, правда? Ой.
І не потрібно сюди додавати ніякого лимонного соку, як там радять в інтернеті, особливо на Ютубі. Все там щось хімічуть, сметану, кудись відвішують. Лимонний сок туди додають. Дивіться. Подивіться тільки, яка це ніжнятина. Тільки погляньте на це. Яке воно маслянисте, яке воно ніжне, як воно добре вимішане. Розумієте, коли ви, наприклад, купляєте в інтернет-магазині закваску для той самої Філадельфії, вона ж не має назву для Філадельфії. Потрібно просто цікавитися складом закваски і бактеріями, які туди входять. І все це можна запросто зробити вдома власноруч з вашого молока. Перекладаю в отаку ось плошечку. І все. І моя Філадельфія, мій крем-сир. Хто як називав? Філадельфія, крем-сир. Готово. Я взяла 350 грамів основи, так, для белпера. Я взяла приблизно 100 грам вершків і сіль на свій смак. Можна взагалі не солити. Зараз покажу вам ближче. Дивіться, як вона виблискує. Дивіться, яка вона ніжна. Дивіться. Ви бачите? Із цього сиру можна тепер зробити що завгодно. Можна намастити на бутерброд, можна використати у соусі, можна використати, якщо без солі, в десерт, в чизкейк. А якщо отак от з сіллю, то викладаємо в кондитерський мішечок і на суші. І ви знаєте, яка це смакота?
Я вам просто це передати не можу. І це натуральне, це корисне. У мене вийшло 465 грамів сиру. Будь ласка. Тому готуйте дома, готуйте з любов'ю, смакуйте натуральне та корисне. Бажаю успіхів!